Вас поверніться, вас зйомка йде, знімають.
Я не бачу.
Крупним планом. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
А що, дозволена зйомка для адвоката?
Звичайно.
Звичайно, да?
Ну да.
Надо дозвіл питати все рівно адвокатам.
Якого адвоката?
Вибачте, так написано в адвокатській етиці.
У нас є основний закон, він працює для громадян держави України.
А ми а ми підходили.
Читайте закон.
Ви мене теж знімаєте?
Я не вас знімаю, знімаю подію.
М, Яка подія?
А що тут не можна знімати?
Ні, ви знімаєте один, один себе, ви себе знімаєте.
Ну, мене знімають.
Ви ж на роботі.
Мене не треба знімати.
Це ви на роботі, ви при обов'язках, тому да,
Ми вас
Надо, не надо.
ми до вас додому не прийшли, нічого такого не робимо поганого.
Олена Миколаївна, надайте, будь ласка, свої документи, щоб я це залучила і нас записала.
Прошу ідентифікаційний код не долучити, я не фізособа.
Ні, мені просто встановити особу.
Душніть. Що це за душніть?
Я не хочу, чтобы вы задавали мне вопросы.
Так а що ви тут, а що ви тут робите, знаходитесь? Ми ось в процес зайшли, а ви що робите? Ви співробітники е, е, Обухівського суда?
Дивлюсь процес. Ні. Ні.
Яке ви маєте відношення к цій справі?
Це практиканти, вони проходять у нас практику. Вони як вільні слухачі також присутні на справі.
А, ну так ви кажіть, хто ви.
Так це практиканти говорять, со мною тут таке не пройде, душніть.
Це практиканти. Я не відповідаю за поведінку практикантів.
Е, угу.
А хто відповідає?
А хто відповідає?
Щоб ми відразу розуміли.
Да, щоб ми зрозуміли, що відбувається тут. А.
Да, бо ми ж зараз підемо ще тоді до як, голови суду, запитаємо, що це за практиканти.
Мгм.
Закон про судоустрій, там, по-моєму, стаття п'ята.
Якщо ви практиканти, то чого ж вас не...
Зараз я подивлюсь.
Ти, ти розумієш, що практиканти не хочуть знати про двадцяту статтю Конституції
Женщина, я не хочу отвечать на ваши вопросы.
Е, Дивіться, ви ототожнюєте зараз усіх.
України.
Ну, тобто, це загалом так, ніхто не хоче знати. Ті, хто хоче, ті знають. Це перше.
Ну ось практиканти, як ваше ім'я?
Вас не должно это, не ваше дело.
Ну, давайте, якщо людина не хоче, то.
Как это? Ну так я ж кажу, що ми...
Я не обязан вам ничем не отвечать ни на ваши вопросы, не говорить свое имя. Ви не працівник суду.
Я громадянка, власник держави.
Угу, окей. Понял. Я тоже.
Ох, ти уявляєш, Свята, практиканти, які в майбутньому будуть судити, виносити рішення, не знають Конституції, не знають
Не цікавиться, сказала,
І навіть не цікавляться,
закону.
що йому це не
да.
Не цікаво, да.
цікаво.
І не знають закону про судоустрій, де сказано, що судді мають шанувати державні символи влади і мають мати посвідчення, затверджені державними символами влади. Тобто печатка має бути з державним великим гербом. Розумієте? Тільки тоді ви справжній суддя, а не злочинець. От і все. Цікавтесь, бо ви ж теж громадяни, ви ж теж власники. Хоча я так думаю, що це, скоріше за все, вже люди, які не мають свідоцтва про народження з дійсним гербом. Тобто, скоріш за все, герб там підробний.
Прошу всіх встати.
Присаджуйтесь.
Угу.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухається скарга Вірич Олени Миколаївни на бездіяльність слідчого.
Вона нас теж знімає.
Судове засідання з'явились. Скаржник Віриш. Здійснюється повна фіксація судового засідання за допомогою онлайн-сервісу відеоконференц-зв'язку В К З.
Встановлюється особа учасників. Заявник хто у нас?
Вірич Олена Миколаївна.
Це ви?
Так.
Вставайте, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Вірич Олена Миколаївна.
Дата вашого народження. Де ви народились?
Народилась в Українській Р С Р, перейменованої в дев'яносто першому в державу Україна, в Кримській У Р С Р.
Назва населеного пункту.
Місто Керч.
Де ви проживаєте? двісті тринадцять. Працюєте десь?
Так, громадський діяч, правозахисник.
Тобто офіційне місце роботи ваше таке, чи це ваш рід занять?
Можна і так, і так.
Ну, як ви ідентифікуєте себе? Це е, ви маєте якесь офіційне місце роботи?
А що значить офіційне місце роботи? Можна, ну, для мене це офіційне місце роботи, громадський діяч. А це отак у нас здійснюється запис судового засідання, вибачаюсь, судова охорона знімає на свій власний телефон? А чому мене знімають на власний телефон?
Ваша особа встановлена і вам пропонується надати документ, який посвідчує вашу особу.
Я вже надавала паспорт.
Будь ласка, надайте головуючому судді. Дякую. Суду надано паспорт громадянина України.
Особа встановлюється і паспорт повернув. Присаджуйтесь, будь ласка.
Я... Можна питання?
Будь ласка, присаджуйтесь.
А питання коли можна?
Прошу вас присаджуватися.
Скажіть, будь ласка, чому судова ох- охорона знімає на свій власний номер, е, на свій власний телефон?
Прошу вас присаджуватися. Прошу вас присаджуватися.
Дивно. А ви не відповідаєте на питання громадян?
Є певні процедури, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України.
Ага. Угу.
Ми дійдемо до тої стадії, коли ми зможемо вирішувати всі інші питання. Все робиться по процедурі.
Угу.
Зараз встановлена особа учасника і е, повідомляється, що інші учасники процесу до суду не з'явились, причини явки суду не повідомили. Зокрема, не з'явились представники органу поліції та прокурора. Оголошується склад суду. Справа розглядається головуючим слідчим суддею Кравченко при секретарі Сікорській. Чи немає відводів складу суду? Заявник, у вас немає відводів чи є? Прошу.
Ні, немає.
Проставайте, коли говорите судом, так вимагає Кримінальний процесуальний кодекс України.
Ні, немає.
Немає. Пам'ятки про права були вручені.
Так?
Вам надано для ознайомлення. Чи вам зрозумілі ваші права?
Так, дякую.
Вставайте завжди, коли говорите судом, так вимагає кодекс.
Добре.
Чи вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, дякую, зрозуміло.
Прошу вас встати, коли говорите судом. Чи вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Звісно. Може, тоді я просто постою все засідання. Ну, щоб туди-сюди не, це, не вставати. То незручно, я вже вдарилась.
Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає необхідність вставання тільки коли звертаєтесь до суду. Все інший час ви хочете сидіть, хочете стійте, це ваше
Угу.
Ой, дякую.
право, суд вас не обмежує.
Дивіться, я коли до вас звертаюсь, я
Ваші права і обов'язки вам зрозумілі, дякую.
поки що ні, не зрозуміла.
Тепер
Дивіться, я коли до вас звертаюсь, я встаю.
вам додатково суд звертає увагу.
А коли ви до мене звертаєтесь, то можна я посижу?
Послухайте, будь ласка. Послухайте, будь ласка. Е, вам роз'яснюються ваші права та обов'язки як заявника.
Давай.
Додатково, крім того, що ви підписали у письмовому документі, суд вам роз'яснює, що заявник має право отримати від органу, до якого він подав заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Чи вам зрозумілі такі права та обов'язки?
Так, дякую, зрозуміло.
Дякую. Чи маєте ви заяви, клопотання процесуального характеру? Прошу.
Да, дякую, маю. Е, По-перше, я б не хотіла, щоб судова охорона знімала мене на свій особистий телефон, так як ведеться, в принципі, е, технічна, правильна з- е, фіксація, аудіозапис і- або зйомка. І, по-друге, е, як ви правильно м, сказали, що коли я звертаюсь до суду, я маю вставати. А коли ви звертаєтесь до мене або щось мені повідомляєте, чи можу я сидіти? Ну, бо так незручно туди-сюди вставати.
Коли я звертаюсь до вас, я представляю суд Ук- державу України, і тому е, прошу вас е, сприймати це в, в такому положенні, як ви зараз є.
Угу.
Тобто, коли ви спілкуєтесь з судом, ви, будь ласка, вставайте.
Угу.
Коли ви е, не спілкуєтесь, а просто далі приймаєте участь в судовому засіданні, ви можете сидіти. Е, На ваше клопотання суд на місці ухвалив відмовити в задоволенні клопотання е, про заборону е, відеозйомки в судовому засіданні. Я бачу, що присутні в залі судового засідання ос- учасники процесу без е, повідомлення, і воно дійсно не потрібно, е, розпочали відеозапис спочатку самого процесу.
Вибачайте, ми повідомили.
І е, е, суд додатково звертає увагу, що відеозапис в судовому засіданні не заборонений, він дозволений, тому будь-хто, хто перебуває в судовому засіданні, може здійснювати відеозйомку.
Угу.
Ухвала суду ви- вимагається і дозвіл суду вимагається лише для здійснення телетрансляцій, відеотрансляцій.
Угу.
В даному випадку таких звернень до суду не було. Тому відеозапис може продовжуватись учасниками процесу і іншими присутніми в залі судового засідання. Ще чи є у вас заяви клопотання процесуального характеру? Прошу.
Да, е, по-перше, перший раз на судовому засіданні присутня судова охорона, яка знімає на свій особистий, ще раз під, підкреслюю це, свій особистий телефон. Е, по-друге, е, ну, заява і клопотання було зроблено в усному форматі вашому секретарю про те, що ми будемо знімати. Ми повідомили про це суд е, заздалегідь до начала засідання. Тому не знаю, чому вас не повідомили.
Е, Суд е, ще раз наголошує, що дозволу на відеозйомку не потрібно, тому ви можете знімати, ваші е, учасники, які хочуть вас підтримати в судовому засіданні, це дозволено і вони можуть продовжувати це робити. Чи є ще додаткові у вас заяви, клопотання до початку розгляду справи по суті?
Ні, більше нема. Більше нема.
Немає. Ваша думка з приводу наслідків неявки інших учасників, зокрема прокуратури та поліції?
Ну, хотілося б відповідно до закону.
Мгм. Присаджуйтесь. Суд на місці ухвалив е, е, продовжити розгляд справи за наявного складу учасників, оскільки неявка інших учасників не перешкоджає можливості розгляду справи. Таким чином, судовий розгляд оголошується відкритим. Надається слово для пояснень е, заявникові, тобто особі, яка звернулася до суду із скаргою. Прошу вас, Олена Миколаївна, ми вас слухаємо.
В принципі, всі пояснення я виклала в скарзі і, відповідно, хотіла би, щоб суд задовольнив мою скаргу і зобов'язав поліцію внести мою заяву про злочин в Є Р Д Р. Дякую.
Скажіть, будь ласка, коли ви звернулися і до якого ви органу звернулися із заявою?
Про злочин я з-, з-, повідомила про це на сто два, е, попросила СОК, е, слідчо-оперативну групу, але до мене приїхали прос-, просто працівники поліції, які сказали про те, що СОК не приїде, і вони будуть фіксувати, ну, протокольно будуть фіксувати все.
Так.
Ми склали протокол, е, і, в принципі, все. Далі я очікувала повідомлення про те, що внесуть в Є Р Д Р. На протязі суток вони мали б внести в Є Р Д Р відповідно до двісті чотирнадцятої статті К П К, але, на жаль, е, я не отримала цього повідомлення, тому взяла талон повідомлення і прийшла до суду, щоб суд зобов'язав їх внести в Є Р Д Р.
Уточніть, будь ласка, коли це було, ті події?
двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого.
Тобто двадцять шостого нуль шостого ви е, по е, лінії сто два телефоном повідомили про вчинення злочину, так?
Так. Так, так.
Е, Скажіть, е, крім талону повідомлення, яке ви додали до е, своєї скарги, чи є у вас ще якісь докази того, що ви зверталися до поліції і про що ви повідомляли поліції?
Звісно, і я би хотіла, щоб, е, все відповідно до закону було офіційний виклик для дачі офіційного пояснення, долучення доказів, які я маю, до справи. І велось досудове розслідування, ну і відповідно по процедурі.
Можливо, ви не зрозуміли питання.
Можливо.
Е, Зараз ви бажаєте ще якісь докази подати того, який зміст вашого повідомлення був, про що, тобто ви повідомляли поліцію, і е, чи е, вашу заяву прийняли і не розглянули, чи не приймали взагалі, або кому ви подавали?
Ні, дякую.
Крім того, що ви дали талон повідомлення, ще якісь докази маєте?
Моя з-, е, що м-, не внесли в Є Р Д Р чи докази чого?
Взагалі, що ви зверталися?
Е, так, відеофіксацію маю.
Мгм. Тобто письмових документів таких е, ви е, зараз не бажаєте представляти?
Протокол, на жаль, ні, ну, все викладено в скарзі, я прошу внести в Є Р Д Р для того, щоб далі було досудове розслідування велося.
Я зрозумів. Письмової заяви, тобто ви не пов-, не формували, не подавали поліції, так?
Був протокол.
Тільки в теле...
Був протокол?
протокол прийняття заяви про злочин, так?
Да, да. Але, на жаль, мені копію не видали на місці, тому я маю тільки відеофіксацію того, що протокол був, протокол був складений, поліція виїжджала, і вони навіть вели відеофіксацію.
Угу. Угу. Уточніть тоді, будь ласка, е, про який злочин ви повідомляли, відносно кого вчинений цей злочин, хто є потерпілим від такого злочину?
Угу.
А, под... Що?
Ну що, в скарзі, в принципі, все зазначено, тому я думаю, що відповідно до скарги е, потерпіла, звісно, громадяни України, і я в тому числі. От, а злочин був вчинений групу, групою осіб, і я хотіла б, щоб було офіційне розслідування з цього приводу. Тому конкретно прям, ну...
Можливо,
Ми, по суті, не розглядаємо.
де, де, зможете деталізувати. В талоні повідомлення про злочин не зафіксовано, чий це, ну, тут, як написано, взламали, електрощиток пошкодили провода. Оце суть того правопорушення, про яке ви повідомляли.
По суті, не розглядаємо зараз.
Так суд розуміє?
Угу. Ну, ми зараз, по суті ж, не розглядаємо.
Чий це щиток?
По суті ж, не розглядаємо.
Ні. Зараз ми розглядаємо питання щодо подання заяви про злочин, і ми намагаємося з'ясувати, ви повідомили про якусь подію, яка не містить кримінально караного характеру, чи це було дійсно заява про злочин?
Внесення в Є Р Д Р.
Оце.
Дійсно, заява про злочин, бо був пошкоджений щиток, який належить співвласникам багатоповерхового будинку.
От.
Да, і конкретно був пошкоджений електроустановка, який належить споживачу.
Тобто вам чи якомусь іншому?
Та, тобто вам, тобто нам, да.
Це ваш щиток, який подавав там електроенергію на вашу квартиру чи ні?
Не щиток. Не щиток, не щиток. Щиток – це установка, яка собі зібрала всі, всіх споживачів. Споживач – це є електроустановка, лічильник. Лічильник, конкретно, який був пошкоджений, належить мені.
Зрозуміло. Дякую, присаджуйтесь.
Дякую.
Досліджуються письмові докази. До скарги було додано копію талону повідомлення єдиного обліку номер дев'яносто вісім дев'яносто про прийняття реєстрацію заяви про кримінальне правопорушення. Чи є ще доповнення до матеріалів судового розгляду, тобто додаткові документи, які би бажали залучити?
Наразі немає, дякую. Наразі немає, дякую.
Немає. Закінчено з'ясування обставин справи і перевірка їх доказами. В судових дебатах надається слово заявникові. Будь ласка, за наслідками розгляду, чи підтримуєте ви заяву, чи ні?
Заяву внесення в Є Р Д Р, да, підтримую, звісно.
Все. Суд удаляється до нарадчої кімнати.
Ти ж бачиш, ти ж бачиш, що вони втягують в процес, а ти, а ти взяла і підключилась.
Да.
А чого нормально? То все одно.
Зайчик, ми не по суті розглядали, а тільки внесення в Є Р Д Р.
Да.
Я тобі вже...
Ну, він попросив пояснення того, що чи маю я...
Ні, це ж він, вони спеціально крутять, спеціально. Зараз спитаємо її, будемо писати заяву, скаргу, що вона не могла вести відеофіксацію.
Підемо писати, да.
На неї ще скаргу підемо на
Полі... На судову охорону?
Да.
Да.
Ну да, вообще-то, да, на
Вообще суть.
Ну, я ще такого не бачила н- наглості, розумієш?
свій. Ні, ти розумієш, вони відповідять, що будь-хто присутній, вона могла і службова, да.
Е, Вона на посаді, тобі треба було це зазначити, і бач, він тебе зміг втягнути е, в діалог.
М.
А я тобі казала, все викладено у скарзі, додати нічого. Це перше, а друге, е, ми по суті...
Мгм.
Е, е,
По суті, не розглядаємо. Е, Розглядаємо скаргу, да? Внесення в Є Р Д Р. Ну, ми всі, ми всі знущаємося.
е, угу.
Ну нічого, знаєш, е, все одно.
Вони, вони асы, не акулы в этом.
Ти бачиш, він спеціально тебе ото крутив, крутив.
Да, але йому треба розуміти, розумієш, йому сказали про те, що передано як звернення, а, а я за- заяву е, пишу, а мій дільничий вже отримав мою, мою заяву як звернення.
Ти, ти дуже багато, е, ти от зараз е, дуже багато чого сказала, а треба було, я тобі сказала, всього дві фрази. От бач, він тебе крутив по документам, і ти підключилась.
Хорошо, да.
І е, е, скаржник, заявник, ти теж не відреагувала. Тобто треба чітко говорити, особа, треба було відреагувати, сказати, не особа, а громадянка.
Угу. Угу.
Е, І потім все викладено е, в скарзі, додати нічого, і ми, по суті, не розглядаємо все.
Хіба він до мене як особа звертався, щось я дійсно не це, да?
Особа, да, я почула, да, да.
Це ж треба було, от міліціянта то я поправляла, начальника <laughs>
І тут треба, це, а вони ж, вони вч, вони вчаться цьому, розумієш?
Они, они просто акулы здесь. Мы, да, это психология.
Він дивиться, наскільки можна зараз винести рішення і наскільки ти володієш інформацією.
Мгм.
Мгм, мгм.
У тебя на суде, да, нас называли этими.
Але мені здається, але мені здається, ми відразу ж заявили, підписала я пам'ятку як громадянин і показала, і, в принципі, я думаю, що і відразу назвала, де місце народження.
Нас вообще на твоем суде назвали тунеядцами, да, вот, э, что вы здесь...
Тільки це там на початку знов мі, моя адреса, знов ми на це.
А, не тунеядцами, а как вот этими, блогершами.
Я в- зафіксувала, я її видалю, твою адресу.
Да.
І телефон видалю, і все нормально.
Тому що я ж кажу, мені, мені тут же стали дзвонити, взагалі невідомі номера. Такі.
Зайчик, я все видалю.
Коротше, це таке.
Зараз після засідання, е, після засідання підемо писати скаргу на судову охорону, яка на особистий телефон знімала, робила відеофіксацію.
Ну да, в них нагрудні камери должны бути. От як в Оболонському суді.
Ну, ка- ну да, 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 да.
Пам'ятаєте, да, нагрудна камера — це офіційна камера, а тут воно
Зараз підемо.
Как эти блогеры два. Вообще, такой наглые, наглые.
Я ще такого наглого, ти представляєш, і це вони будуть е, майбутні судді
майбутній суд.
Они уже...
чи що? І він каже, по-перше, як він буде працювати, якщо він виключно російською говорить?
А вже так уже, да. Не знаю. Вони мають знати і англійську, і українську вже. <laughs> Відповідно до закону.
Ні, ти чому, е, ка- ти, чу- ти чула таке, що і буду розмовляти виключно російською?
Да, ужас. А дивись, тут же ведеться, е,
Студент.
Мгм.
ведеться за, за цей запис
Да.
Да.
десь. То треба запросити запис, і якщо там зафіксували цю його розмову, то ну, це, да.
Угу. Треба запросити, да.
Запит зробити. Щас ми у секретаря.
Єдине, що вони можуть в- в- продивитися і сказати, що вони е, почали знімати з того, як зайшов суд.
Угу. З моменту входу.
Mm.
Е,
Да, може.
Вообще все цікаво. Цепляются за последнее, да? Вот они все, все розуміють, що происходит.
Він роб, він розуміє, що він вчиняє
Да.
Але такий спокійний, слухайте,
злочин, оце судді.
За, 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 за...
такий чемний. Ну, мені більш сподобався, ніж Зінченка.
Угу.
Вообще, ну,
Угу.
Не знаю, мені Зінченко дуже сподобався.
спокійний.
Він мені е, на мій характер Зінченко.
Да?
Да?
А він такий наглий був, блін.
Ні-ні-ні, він, він теж, а він дуже швидко зрозумів, чи володіємо ми інформацією, чи ні.
Сядьте, вийдете. Угу.
А цей тебе і так, і сяк перевіряв, і ти кругом страт, е, в- как би стратила.
Так і буде.
Да, так і буде.
І ти кругом провалилась, <laughs> Олена.
Ні, що я з самого початку нормально, по-моєму, зафіксувала, що Українська Р С Р
Ні,
От
перейменована в державу
вона не провалилася.
начала
Вона
Україна.
гарно.
прийшла в вірній футболці, де все написано, да?
Покажи, що написано. Без державного герба не підходь.
Да.
Я власник держави, чиновник, мій найманий працівник і наш сайт, де ми ведемо національне, да, слідство.
Да. Слідство. От так от. Все зафіксовано.
А я надіюсь, що світло не заваж... не заважає винести прийняте рішення.
Прийняти рішення.
У мене такого не було.
Неявка до суду, наслідки неприбуття, стаття двісті, триста двадцять три, триста двадцять сім К П К. І він мене спитав, як би я хотіла, щоб вчинили відповідно до тих, хто не прибув до суду. Кажу, відповідно до закону. І він такий сразу раз, ну, можемо тоді розглядати без них. Да, закон зараз дозволяє, типу, розглядати ці скарги і без присутствия другої сторони.
Без присутствия, да?
То, і, і,
Але я б хотіла, щоб і відповідно наслідки були.
е, чуєте? Так і що нам робити? От дивіться, як нам жити? Ви бачите, студенти прийшли, кажуть, от двадцяту статтю не будемо читати, розуміти її не будемо.
Не будемо, не хочемо.
Як він сказав, яке слово, що зі мною не пройде? Що там він сказав мені?
Угу. Щось таке цікаве сказав, да,
Да.
Ну,
якось.
Студент не хоче знати е, державну мову, воно йому сказав, не потрібне.
є, та, є таке. Я не знаю.
То як, то як ми вийдемо з цього, е, з цієї ситуації, в яку ми прийш...
А, а знаєш, а знаєш, що саме цікаве?
до якої ми прийшли?
Що він а, навіть не може керуватися нормою закону, бо він її не знає. Все.
Чуєш, це коли ми були в бомбосховищі, і співробітник канцелярії е, сказала, що вона не збирається е, читати двадцяту статтю. Свята, ми тут прозріваємо в цьому Обуховському суді. Серйозно.
Це, це не тільки що Обухівський суд, а це, це ну, взагалі по, по країні.
Так, а, а я вийшла, коли ми вийшли з бомбосховища, я Олені кажу, з ким будувати державу, з ким?
Ухвала імені України одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Слідчий суддя Обухівського районного суду Київської області Кравченко при секретарі Сікорській за участю заявниці Вірич, розглянувши в залі судових засідань Обухівського районного суду Київської області, в місті Обухів Київської області скаргу Вірич Олени Миколаївни на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань встановив. Враховуючи те, що складення судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважаю можливим обмежити складенням і оголошенням резолютивної частини ухвали згідно частини другої статті триста сімдесят шість К П К України. Керуючись статтями сім, дев'ять, триста три, триста сім К П К України ухвалив в задоволенні скарги Вірич Олени Миколаївни на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань відмовити повністю. Ухвала оскарженню не підлягає. Слідчий суддя, підпис. Повний текст ухвали можна буде отримати шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Резолютивна частина зараз негайно буде вручена учасникам процесу. І для розуміння суд роз'яснює, що відмова була пов'язана з тим, що матеріали справи не містять достатньо відомостей для висновку про те, що повідомлення було про таку подію, яка містить саме кримінально караний характер, тобто підпадає під сферу кримінальної юрисдикції.
Ну, це ганьба, просто ганьба.
Тобто те, що я надала пояснення, те, що я надала пояснення, що були спорчені мережі, тобто вам цього не досить.
Ми, по суті, не розглядаємо зараз.
Мотивувальна, мотивувальна частина буде містити більше висновків і мотивів суду, ви зможете ознайомитись, але е, коротко я вам роз'яснив, щоб ви розуміли, чому вам було відмовлено.
Ну, який позор.
Ну, мені не зрозуміло, чому відмовлено, чесно.
В мотивувальній частині ви зможете прочитати. Судове засідання оголошується
Ну, я не згодна з цим.
А ви скаргу читали?
закритим. Ви маєте право.
Ось бачите, що робиться без символів судової влади. Ось отакі виносяться рішення, отакими суддями. От дивіться, громадяни держави, дивіться, що робиться.
Я перепрошую, спускайтесь на перший поверх, я вам видам вступну
Да.